Скажи мені, а ти коли-небудь на сцені грала?
Грала в театрі мюзиклу «Камільфо». У мене була роль Фльор де Ліс в мюзиклі «Нотр-Дам де Парі». В мене була якась роль в Кабаре Бурлеск, там якась була, там не один мюзикл, а якась була, типу як нарізка, попурі. А ще був якийсь мюзикл «Одеський дворік», де я грала жінку легковажної поведінки. <laughs> Ну, в мене були ролі, були якісь пошуки, було щось цікаве. І
Чекай, чекай. Жінка легковажної поведінки – це образ, який не так просто опанувати.
так, і мені було тоді 17 років.
Ага.
Але наскільки мені здавалося, що в роль я входила дуже гарно. В мене був якийсь рожевий халат, під низом якась така зваблива ночнушка, ще в мене був мундштук з сигаретою, довге чорне волосся, червоні губи, родимка. Ну, не знаю, мені було прям кайфово. Ну, тому що це гра. Це ж взагалі мені подобається, що в театрі це називається грою. Мені подобається, що в музиці гра на інструментах – це гра. Ну, типу, це щось легке, це щось про забаву якусь, це щось таке трошки не по-справжньому. От, тому заграватися в такі от цікаві дослідження, експерименти, побути в якійсь іншій ролі мені дуже подобається. Ну, і так само, як і під час дубляжу. Це теж якийсь дозвіл собі ввімкнути якийсь прояв альтер-его, не знаю, побути.
А як ти потрапила в дубляж? Як це сталося? Ти якось оголошення чи тобі сказали?
А мені здається, ні, оголошень ніяких не було. Мені здається, що мене режисерка помітила на «Голосі країни» і покликала мене... Ні, до «Голосу країни» мене кликали ще один раз на пробу в мультфільм «Аладдін». І я пробувалась, але тоді я була дуже не впевнена в собі, щось я там ноти якісь не змогла взяти, і якось воно не пішло.
Угу.
Але потім після «Голосу» от мене взяли так на олівець, звернули на мене увагу і вже почали кликати на різні кастинги, там, де є вокальні співочі ролі. І як тільки мені вдалося, от перша роль в мене сталася, і як тільки вдалося зануритися в цей процес, я зрозуміла, що це вау. Це прям дуже тепер невід'ємна і улюблена, одна з улюблених частин мого професійного музичного життя. Воно відрізняється абсолютно від того, там, що я пишу, від того, якою я можу бути на сцені, про цінності, які я транслюю. Але це абсолютно легка форма гри, де ти, не знаю, задіюєш всі форми фантазії, рухаєшся, бавишся, прикалюєшся, але в той же момент дуже відповідально маєш відтворити те, що є в оригіналі. І, ну, коротше, це прям супер. Всім рекомендую.
Мені подобається, що коли ти про це розповідаєш, у тебе так палають очі, що всі режисери планети мають вже в чергу стати для того, щоб Олена Карась нарешті зіграла у них.
Ну, це прям супер, так.
А я думаю, що в кліпах теж це може бути. Це просто твоя така нереалізована історія, мені так здається, що потрібно.
Може, вона буде реалізована пізніше. Хоча, ну, і кліпи різні бувають, звичайно, якщо там є якась сюжетна лінія, якщо там є якась історія, якийсь персонаж, якого треба грати, звичайно. Якщо це муд-відео, якщо це більше про справжність, там інший стан. Ну, але це навичка, яка напрацьовується роками. Я думаю, що це все одно одне ціле і якісь частини є невід'ємними. Ну, тобто відчуття гри, відчуття героя, відчуття себе в кадрі, цінності, які ти транслюєш, відчуття себе на сцені, як ти... Ну, тобто це все про одне і те саме, просто під різними кутами. І от якась така багатошарова і цікава, багатогранна професія бути артистом.
А що це був за кліп, де знімали в таку мінусову температуру, і тобі довелося, власне, на собі це відчути?
Ой, це був кліп «Зима». Це був кліп «Зима», ми знімали його в полях, взимку, в не супер теплому одязі. Ну так, померзнути довелось. Але на мені була якась термобілизна, якісь гріючі пластирі. Ну, я там щось придумала таке цікаве. Взагалі, типу, це не є чимось extraordinary насправді. Дуже багато зйомок, кліпів були в погодні умови, які такі собі не дуже, можуть там зручними бути, але вчишся теж за цей час, що ну, треба в кадр, люди всі вже спланували, працюють, холодно, не холодно, ну, будемо якось грітись. Один дублік зробили, ніс почервонів, замазюкали, чайок попили, далі знов в кадр. І теж робити справу. Частина професії.
Ти молодець, тому що Кейт Уінслет, коли знімалася в «Титаніку», вона відмовилася від гідрокостюму під час зйомок цих сцен і заробила пневмонію.
Ой, бідняжулька.
Тому все ж таки. <laughs> Добре, що в тебе знайшлася саме така історія.
Добре, що я не Кейт Вінслет і я не знімалась в «Титаніку».
Добре, що ти не Кейт Уінслет, і твій голос, він продовжує звучати і дотепер.
Да. <laughs>
Тонка, якийсь сайд-проєкт буде в тебе, крім Тонки?
Буде.
Буде. Тобто я от якраз...
Угу. Так, а я не знаю, як ти здогадався так прям чітко.
Ага.
Кліп, про який от я казала, що ми будемо знімати наступний на плівку, це буде відеоробота не для проєкту «Тонка». З'явилося бажання, зізріла нарешті ідея випускати пісні, які будуть суто піаніно і вокали. Це буде мій окремий проєкт як Олени Карась. І Нема очікувань, що це, там, не знаю, прям окремий проєкт, який буде конкурувати з Тонка. Просто поки що на зараз це моє бажання реалізувати і проявити ці пісні, які є, які не сильно входять в концепцію гурту Тонка, але тим не менше і нема в мене бажання, щоб вони лежали і не були почутими. А навпаки, є бажання, щоб вони були почутими, тому вже от з листопада, з 1 листопада, поки що це така робоча дата, почну випускати пісні власні під фортепіано, мінімалістично, акустично. Але, ну, подивимося. Подивимося, <laughs> як там воно буде. От, вектор поки такий.